Сновидіння воїна. Тобі ночами сниться Київ, кохана дружина і сини, і золоті свічки каштанів, і рідна Україна без війни. В окопах пульсує земля, і літають перелітні птахи, і Україна вітчизна твоя, де співають смарагдові трави. Видіння, сновидіння барвисте, і на грудях твоїх бронежилет, і ти чуєш Києва серце у просторі російських ракет, і ти бачиш день перемоги, коли завершиться пекельна війна, і прокидаєшся, коли побратими сяють сонцем вічного неба.